Неділю. Е, лучше б до церкви пішла, люди. Ну чого ви такі тупі буваєте? Вибачте на слові, що я так кажу. Ну, якщо я в неділю закинула відео, то що, означає, що воно в неділю зняте? О, це ж не означає те, що воно в неділю зняте. Ярові вілий, ярові вілий. А цю воду можеш виляти в хліві відро, щоб зараз кози прийдуть на пою. От, так щось таке діло. Тут що такого не робиш, то тебе, як ти казав, змішали з мохом і болотом. От. Іван, це, кажу, в хлів вилий відро, з відра воду, в хлів, кози зараз напоїти. О. Так щось такі то справи. Добрий день. Да, уморилась трошки, треба відпочити. Бо щось руки не хочуть вже більше глебати. Щось я нині трошки, трошки притомилася.
Ви ще хоч на полі, ну то певне не сапаєте.
Ні, ще не сапаю, бо в мене ще в полі нема що.
Але бараки ходять.
Сходять, файно сходять. Але дай дощу хоч трошки.
То сказали, що нині буде лити.
Ага, передавали на шість годин грозу, де вона? Так, щось таке діло. Мусульманин, приятно сло, прийнято слова. Добре, мусульманин. Отак, давайте будемо нормально спілкуватися, все буде у нас добре. Діана, Діма, думала вчора. Так, Наталя, моєї мами вже нема тридцять сім років. Царство їй небесне. Дмитрій, ладно. Галиночка, Любочко, я ледь зайшла сьогодні на поле. Так важко було, але ж подумала, що два дні свят вже заросте та й пішла. Ну, я тих два дні не буду на ніц такого робити. Ось. Але їсти треба щось наготувати за тих два дні, щоб було що їсти. Щоб потім можна було попрацювати. Так, Діана, Діма, до зустрічі. Дмитрій ждал Діаночку, но так і не дождався. Дмитрій, ти що, глухий? Ти мене слухаєш? Дмитрій, ось Діаночка. Діана Шевчук, це є Діаночка. Ти що не чуєш, Дмитрій? Вона ж тобі пише, ну що ж ти не бачиш? Дмитрій Зубов. Дмитрій, ви із Нижнього Новгорода? Ні, Дмитрій, ні, я з України. Дмитрій, Діана з того, Господи Боже, забула звідки. З Дубна, вроді так. З України.
Ольга, добрий день. Вам лайк поставила. Григорій. Здравствуйте, ви откуда? З України, Григорій. Доброго вечора. Олександр. Скажіть, будь ласка, що б робити, щоб курчат нічого не крало, як їх глядіти? А о, бачите, як в мене сидять зачинені. Бачите, як гуси пасу. А так все на подвір'ї сидить зачинене. Кури, он теж всі по подвір'ї, так в загородці сидять, а ото ввечері їх пускаю, щоб вони трошки по подвір'ї походили. І все. Тільки загородку робити, зверху сітку, якщо накривати ще тею, така зелена є сітка дрібна, щоб не падали шуліки на них, не крали, і все. А інакше що ж ви? Що ж ви більше зробите? Ніц не зробите. Ось так в мене теж, бачите, в нас отут он, в баби теж кури, то в загородці сидять зачинені. Нема права пустити, бо якщо пустив, то тільки отако, як я, от гуси пасу. Сів, сидиш і пасеш. Бо відійдеш, то й нічого не злапаєш. Та й все. О. Е, мусульманин. У вас є в посілки мусульмані? Ні, нема в нас мусульманин. Нема в нас посілки з мусульманин. Бабуся Галя, Люба, диви, дивляться криво, як я роблю, а тоді беруть сапу і самі йдуть на город. <laughs> Зрозуміла бабусю Галю. Слава Україні! Ну ви святкуйте, а вони працюють, то це вже потрібно їм мститися, робити так, як так і вони, як вони роблять. Я ніколи нікому не мстилася, нікому не робила наперекір, на зло, і робити того не буду. Ось, я роблю так, як вважаю покамість за потрібне. Треба мені більше відпочити. Я відпочиваю, я й можу і в будний день свято собі заложити, сісти, посидіти і нічого.